Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі зірочку ніндзя. Ось така виходить велика та красива зірочка. Ось такий вигляд зірочка ніндзя має з іншої сторони. Робити зірочку ніндзя із паперу дуже легко. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити зірочку ніндзя, беремо 4 листка розміром 7 на 7 см. Беремо перший листок і зробимо першу частину зірочки ніндзя. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Розвернемо листок. Біля початку верхніх листків перевертаємо листок вгору. Біля початку бокової сторони верхнього листка загинаємо листок набік. Ось у нас є лінія. Від лінії і до бокового кута наводимо листок. Перевертаємо назад. Тепер з іншої сторони. Біля початку листка загинаємо листок набік. Ось у нас є лінія. Від початку лінії до бокового кута наводимо листок. Перевертаємо листок назад. Від початку кута на верхньому листку і до кінця листка збираємо листок з обох сторін разом і піднімаємо листок. Тепер ось цю нижню сторону підіймаємо вгору і складаємо. Наводимо листок.
Перевертаємо листок на бік, розвернемо. Бокові сторони загинаємо вгору по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо листок назад. Тепер перша частина зірочки ніндзя вже готова. Із решти трьох листків потрібно зробити іще три такі самі частини. Зробили усі чотири частини, і тепер ми можемо розпочати збирати зірочку ніндзя. Тепер потрібно усі чотири частини зірочки ніндзя скласти разом. Для цього беремо усі частини і кладемо їх в такому порядку, як ви це бачите в себе на екрані. Також для того, щоб зірочка була міцнішою, ми будемо усі частини склеювати клеєм. Візьмемо клей і поки що поставимо його в сторону. Беремо цю частину, перевертаємо її. Ось у нас є лінія. Тепер візьмемо клей і біля початку лінії трішки нанесемо клею. Приймаємо клей, беремо ось цю частину і кладемо її по лінії. Ось так. Кладемо по лінії, і щоб ось ця лінія була біля центральної лінії. Перевертаємо листок. От дві частини ми вже зібрали. Тепер візьмемо клей, наносимо клей на кінчик верхнього листка. Приймаємо клей, візьмемо в руки. Беремо ось цю частину, відкриваємо листок і кладемо листок по лінії до лінії. Ось так. Ось так. У нас листок по лінії і біля ось цього листка.
Розвернемо, візьмемо клей, нанесемо клей на кінчик листка. Приймаємо клей, беремо ось цю частину, розкриваємо, нижній листок знизу кладемо, верхній зверху. Тепер трішки відсунемо, і листки потрібно просунути між листків. Ось так. Просовуємо і все рівняємо. Кладемо кути біля лінії. І тепер наша зірочка ніндзя вже готова.